Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Деякі пенсіонери отримують надбавку 2361 гривень, хто потрапив до списків. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Пенсії частини пенсіонерів збільшаться. А все завдяки новим надбавкам. Таке рішення ухвалив уряд. Кого воно торкнеться, пенсіонери-чорнобильці вже з наступного року можуть одержати щомісячну надбавку до пенсії у розмірі 2361 гривню. Таке нововведення міститься у проєкті державного бюджету на 2025 рік. Відповідну доплату хочуть встановити для непрацюючих пенсіонерів, які постійно проживають у зоні безумовного, обов'язкового відселення та у зоні гарантованого добровільного відселення. При цьому обов'язковою умовою отримання додаткових виплат є проживання чи робота в цій зоні станом на 26 квітня 1986 року або в період з 26 квітня 1986 року до 1 січня 1993 року. Також варто зазначити, що доплата до пенсії встановлюється не назавжди, а лише на час дії воєнного стану в Україні або переїзду особи із зони безумовного відселення. Відповідну звірку даних здійснюватиме Пенсійний фонд на основі Єдиного державного демографічного реєстру та інших державних реєстрів.